Тема домашнього насильства наразі неабияк актуальна. Лише за минулий рік у Кременчуці до департаменту у справах сімей та дітей надійшло 452 повідомлення про знущання над жертвами. І це вдвічі більше, ніж за 2021. Аби запобігти цьому, сьогодні представники закладів освіти, охорони здоров'я, Національної поліції України, інститутів громадського суспільства, міської влади зустрілися за круглим столом та обговорили питання протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі.
Ми обговорили діяльність наших суб'єктів, а також домовилися, що буде складено робочий план дій на 2023 рік, до якого нададуть свої пропозиції як суб'єкти соціальної роботи, так і громадські організації, які працюють в напрямку протидії насильству.
Робоча зустріч проводиться у партнерстві виконавчого комітету міської ради та громадської організації Бюро гендерних стратегій і бюджетування в рамках проєкту «Відкриття кабінетів невідкладної медико-психологічної допомоги жінкам, які постраждали від гендерно обумовленого насильства», реалізацію якого здійснює Міжнародний благодійний фонд «Український жіночий фонд» за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення UNFPA та Міністерства закордонних справ Данії.
Починаючи з 2019 року, ріст звернень громадян і громадянок до органів владних повноважень на місцях, їх кількість збільшується. А це значить, зріс рівень поінформованості, зросла ступінь, так сказати, довіри до тих служб спеціалізованих, спеціальних служб, до органів влади, які безпосередньо координують і забезпечують надання послуг тим громадянам, які потерпають від домашнього насильства та насильства за ознакою статі.
Нещодавно у Кременчуцькому перинатальному центрі обладнали кабінет безбар'єрного доступу, де жінки, які постраждали від насильства, зможуть отримати медичну та психологічну допомогу.
Кабінет дійсно класний, обладнання сучасне. Кабінет працює цілодобово. Всі наші лікарі пройшли навчання, пройшли тренінги і вони обізнані з цією процедурою. Нагадаю, що жінка може звернутися анонімно. Не обов'язково, щоб вона указувала своє справжнє ім'я чи ні. Ми це не вимагаємо зовсім. Ці дані ніде не фіксуються, не потрібно мати з собою паспорт чи якісь там документи.
У Кременчуці регулярно проводяться інформаційно-просвітницькі заходи, аби привернути увагу до цієї проблеми.
Для того, щоб ми мали провести ефективну інформаційну кампанію, для того, щоб зверталися жінки, діти, які страждають від домашнього насильства.
Кременчук на вірному шляху, аби домашнього насильства у місті не було. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.